Виконуємо номер 157 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Для яких натуральних значень х нерівність буде правильною? 6 більше х. Найбільше число – це 5, 6 більше 5. Далі можна підставити 4, буде 6 більше 4, 3, 6 більше 3, 2, 6 більше 2. І останнє число – це 1, 6 більше 1, 0 число ненатуральне. І завдання друге. Х мінус 2 менше 4. Найбільше число, яке можна підставити, це 5. 5 відняти 2 буде 3. 3 менше 4. 4 відняти 2 буде 2 менше 4. 3 відняти 2 буде 1 менше 4. 2 відняти 2 буде 0 менше 4.